Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами маємо ефір, де я хочу дещо об'явити. Ми зараз відкриваємо нову програму. Вже відкрили, вже є одна передача, яка вийшла. Чому ми це робимо? Є декілька причин. Основна причина, що нас дуже сильно атакують. Пропадають перегляди, сотнями щезають перегляди. Зовсім недавно я зі своїм внуком дивився передачу. Було десь 10 тисяч переглядів, пройшло десь 20 з чимось годин. І через якусь годину ми знову відкрили, і від 20 тисяч переглядів лишилося тільки 16. І то ми бачили своїми очима, як це сталося. Мій внук прямо не розуміє, як така сильна, правдива організація, як YouTube, і так може бути. Як так може бути? Він зараз побачив своїми очима без толкування дідуся. Хай Господь благословить. Бачимо, де ми зараз є. І тому ми зараз, щоб нас так не атакували, не створювали різні ефекти, підкидували різну фальшиву інформацію на наші сторінки, боти і тому подібне. Ми хочемо відкрити ще одну передачу. І якщо, допустимо, йде атака, нас можуть якийсь момент закрити, будемо мати ще одну сторінку, якщо встоїмо в цьому. І друге, яке немаловажне, що не завжди на сторінках нашої передачі, яку я зараз веду з рамен церкви, я можу сказати те, що я міг би сказати. Чому я не можу цього сказати? Тому що я не хочу підставляти саму церкву. Якщо на цій другій передачі вона вже не буде йти від лиця церкви, буде йти від імені тих, хто є в проводі цієї передачі. Однією з осіб це, звичайно, є я, як пастор, як ведучий цієї передачі. Я тоді вже можу сказати ті речі, які рахую, що я мушу їх сказати. Час дуже небезпечний, час близький. Ворог нас контролює, дивиться за нами. І якщо зловлять мене, не пострадає церква. Не пострадає церква. Тому з цією ціллю ми відкрили другу сторінку. Підписуйтеся. І там, і там є дуже важлива інформація, але на другій сторінці ми зможемо з вами побачити і часом почути те, чого не зможемо в мірі безпеки самої церкви почути на сторінках передачі, яка йде від самої церкви. Хай Господь нас благословить. Повну інформацію, як підписатися, сестра Стефа, яка є в технічній частині цієї програми, вам розкаже детально під описанням церковної сторінки, як знайти нову нашу передачу. Хай Господь нас благословить. Також дякую всім, хто нас підтримує, і фінансово, і духовно. Хай Господь віддасть вам сторицею. Прориваються такі коментарі. Пастор, чи тобі не стидно просити? Стидно, але я прошу не для себе.
Ні одного долара в мій карман не йде. От сидять свідки в церкві і можуть вам в будь-який час засвідчити, що від цієї передачі в мій карман ціла церква наша може засвідчити. І не слухайте брехунів, які є, появляються, інакше їх не назву, що пастор збагачується цією передачею. Все йде або в церкву, або як помогти тим, хто є біля нас. Я в свій бюджет абсолютно нічого не кладу. Хай Господь всіх нас благословить. Також, коли ми є на сторінках зараз цієї молитовної зараз програми, пам'ятаємо, що ми молимося один за одного, живемо в дуже тяжкі часи. Молитва є дуже важлива для кожного з нас. У нас є дуже багато молитовників. Я так спеціально дивився по інших передачах, які є на теренах України, на українській мові. Я щось, може, покажете мені, але я не зустрів, де є так багато бажаючих один за одного молитися, де як не на нашій сторінці Ukrainian Evangelical Baptist Church. Хай Господь всіх нас благословить. Також, коли ми молимося, ви бачите, який є знак нашої церкви. Новій сторінці там буде, можливо, трошки інший знак поставлений, але ви будете бачити, що пастор за вас помолився, команда за вас молиться, всі разом один за одного молимося. Тому не впускаємо цього моменту один за одного молитися. Сьогоднішня наша молитва буде називатися, і відповіді на запитання, «Занепад духовності в Україні». Занепад духовності в Україні. Надзвичайно тяжкий час. В основу роздумувань кладемо слова Матвія 24, 3, 4. Коли ж він сидів, тобто Ісус, на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку?» Йде мова про останні дні. Учні задають питання свого часу, і зараз ми так само ставимо це запитання перед собою. Ознака. І Христос каже, основною ознакою, самою основною ознакою, вірш 4 є. І Ісус же промовив у відповідь їм: стережіться, щоб вас хтось не обманув або не звів, залежить які переклади. Обман на вершині. І то не є дивно, тому що ми входимо в період великої скорботи, де керівником цього світу і 10 царів, які будуть йому прислуговувати, це є слуги сатани. По відношенню до Євангелія Івана, 8 розділ, ми з вами читаємо «Батько всякого обману і брехні». Батько. Тому не дивно, що в цих 7 років періоду великої скорботи домінантною чи визначною особливостю періоду 7 років Даниїла буде обман. Обманути всіх людей, щоб ніхто не спасся, щоб ніхто не війшов в тисячолітнє царство. Уже мова за церкву не йде, бо церкви вже на землі немає. Занепад духовності в Україні. Я дивлюся персонально по собі, мені дуже болить серце. Той момент, коли я прийшов до Бога, 80-ті роки, Коли я чув проповіді в церкві, я в той час прийшов з великого спорту, вчився в інституті, як для церкви того дня прийшла одиниця досить відома, яка вчилася, яка мала знання, яка мала певний розум. І що саме цікаве, що я чув проповіді надзвичайно високої якості. Всі ми з вами в той момент, коли я покаявся, вже ходив до церкви, мріяв, от відкриються двері свободи, поїдемо вчитися. Я вже в той час їздив багато за кордоном, бачив інші церкви по відношенню до спорту. І думав, от як ми бачив в семінарії, думав, колись прийде момент, ми поїдемо вчитися, наше братство, чи наш, немає значення, яка деномінація, п'ятидесятницька, баптистська, суботницька, євангельські християни їдуть вчитися, і країна підніметься в своїх знаннях по відношенню до Біблії. Будемо знати так сильно, як не знали наші попередники. Пройшло 20-30 років, двері відкрилися, понабудовували масу семінарій. Я кажу, як я би сьогодні чув такі проповіді, які сьогодні дуже часто, не всіма, не можна всіх міряти під одне перо, але в більшості своїй такої низької якості, які дуже часто говоряться випускниками семінарій, які мають ведучі позиції в братстві, я би ніколи не покаявся. Мілина. Пам'ятаємо, зовсім недавно була проповідь в одній з американських церков, Сакраменто, церква Сол, де піднімалася тема, десь було, може, 3-4 тому місяці, святі, але недобрі. І коли розвивалася ця проповідь, і сиділи, почули люди, через деякий час зрозуміло, що щось приходить, якісь резонанси, мусили розібрати цю проповідь, і в цій же церкві сиділи ведучі брати. Я був шокований. Я був шокований. Дякуючи тільки, що є такий брат, як брат Антонюк, голова зарашнього об'єднання, який сказав конкретно ту проповідь, яка розбиралася, сказав, що це настояща єресь. І знаєте, ті брати, які претендують на ведучі позиції в братстві, схвалили ту проповідь, добра проповідь. І коли дійшло до брата Валерія, єпіскопа, пастора Антонюка, він сказав один в один так, як є, єресь. А якщо не стане Антонюка і займуть позицію ті брати, які рядом сидять і не побачили фальші, яка сіялася братом Кравчуком Романом, проповідником молодим, але ніби успішним, який росте, має багато послідовників, і ці інші лідери сказали, яка була чудова проповідь, настояща єресь. Я кажу, коли я звертаюся до часів своєї молодості, коли я чув проповіді і тож брата Духонченка, і брата Коменданта, з другої сторони брата Біласа, брата Мальського, брата Мельника Миколи. Не зрівняти з якістю сьогоднішньої проповіді. Люди каялися. Люди бачили, що означає правдиве покаяння, що робиться сьогодні. Лаодикійський період, крім процвітання, крім матеріалізму, в більшості своїй людей нічого не цікавить. І дякуючи Богу, що є гарні брати, такі як, наприклад, як я вже казав, брат Антонюк, який дійсно, не боячись того, що біля нього сидять і його друзі, які, якщо не прийде церква, церква не буде забрана, що в якомусь проміжку часу вони займуть керуючі позиції в братстві, хто тоді буде керувати, як тоді бути? Улюблені, молимося, молимося. Є багато добрих братів, але ми бачимо, що зараз робиться на арені, що Україна, яка певного часу так сильно духовно стояла, до 95, між 90 і 95 роком були наповнені церкви, люди бігли до церков, велася евангелізація, а пізніше щось як стало. Те, що робиться в державі, перекинулося до того, що робиться в церкві. Духовна сплячка, Лаодикія, яка конкретно показує, де зараз ми з вами знаходимося. А якщо я бачу, що ти не холодний, не гарячий, я тебе виплюну зі своїх уст. То каже не пастор Andrusyshyn, то каже Бог до останнього періоду церкви, до всіх, хто є в церкві. Якщо ти не покаєшся, я тебе виплюну. Бог це говорить до церкви. Що ми сьогодні робимо? Щоб церква жила так, як вчить Слово Боже. Ми з вами мали пандемію, маємо війну. Як ми до цього всього відносимося? Як зараз ми відносимося до того, що робиться в Ізраїлі? Як ми сьогодні відносимося до того, що Бог нам каже, не пройде і це покоління, 70 від сили 80, мова йде про Ізраїль. Коли Все розрушиться. Прийде період великої скорботи і все станеться. Чи ми дійсно це приймаємо, що ми живемо з вами в останні дні? Читаємо. Слава Богу! Читаючи Слово Боже, я його мало розумію, каже брат Анатолій. А слухаючи ваші проповіді, я бачу мудрого брата, в якого є цікаві проповіді. Брате, поясніть мені, то правда, що євреї заселять Україну? Перш за все, до маленької корекції брата. Я бачу цікаві проповіді. Ну, я б не хотів, щоб проповіді були цікаві, я хотів, щоб проповіді були боговдохновенні. Що те, що йде через мої уста, щоб воно показувало нам Ісуса Христа, Його спасаючу силу і приводило людей до покаяння. Тепер друга частина. То правда, що євреї заселять Україну? Вони так хочуть. Але по відношенню до Слова Божого це є фальш. І цей проект Новий Єрусалим, він ніколи не буде. Але ми бачимо, що одна частина євреїв, яка називається хасідською частиною, яка йде дуже сильно проти сіоністів, вони роблять все, що є в їхніх силах, щоб зробити Україну другим Єрусалимом. А той Єрусалим, який там є, який був організований сіоністами, його знищити, щоб його такого навіть і не було. І тоді відкривається ніби розуміння, де є наша територія і де ми будемо жити. Так що по відношенню до Слова Божого абсолютно в Слові Божому немає ані однієї йоти, яка би сапортувала проект Нового Єрусалиму, ні в Старому, ні в Новому Заповіті. Є обітована земля, є Єрусалим, який буде відновлений після періоду Великої скорботи, буде почищене, буде відбудований не третій храм, а вже фактично по відношенню до того четвертий храм. Читаємо Єзекіїля 40 розділ 48, який конкретно описує побудову того храму, який буде в тисячолітньому царстві, і будівничим цього храму буде не хто-небудь, а сам Месія, який відбере своїх святих людей, який відділить вірного від невірного, який розділить коліна, покаже, хто належить до коліна левитів, хто належить до Аарона, хто має право звершувати те, що є написано в Старому Заповіті, яке ляже як основа основ в роботу тисячолітнього царства по відношенню до приношення жертв. Так що буде Єрусалим, буде відновлений Ізраїль, буде відновлений до таких степеней, про які ми читаємо, що було сказано ще в давнину самому Авраамові. Так що Новий Єрусалим – це не біблійна тема, сатанінська тема, яка ніколи не візьме місця по відношенню до тисячолітнього царства.
Слава Ісусу Христу! Господи, благодарю за проповіді и молитвы за пастора Александра, его команду, молитвенников, семью. Благослови, Господи, всех и сохрани, Господи. Благодарю за все Твои милости, за охрану, защиту дому, семьи, сына. Господи, всех благослови, прошу Тебя. Надежда, надежда. Боже, поможи у кожній нужді, зціли Марка і мене, благослови пастора і цю передачу. Сестра Андрущук. Дякую Богу за служіння ваше, пастор. Молюся за спасіння моїх дітей і зцілення онука Міші від аденоїдів, щоб без операції обійшлось. Молюсь за кожного воїна, за спасіння душ, захисту життя та зцілення кожного. Всі молитви підтримую. Ми в єдності вистоїмо. Слава Ісусу Христу! Дякую Господу Богу нашому, Воскреслому за ваші молитви і всім, хто молився за воїна Андрія. Неходжинська лімфома, неходжинська лімфома, пересадка кісткового мозку. Відбулося все, йде реабілітація. Дякую Господу за зцілення Андрія. Дякую всім за молитви. Нехай Господь благословить вас, пастор, вашу програму. За всіх молимося. Бачимо подячне. І не одна, дуже багато подячних є записок. Ще зачитаю декілька просьб. Я знаю, сестра Галина Літо, такий цікавий момент. Я знаю, що теличка, я мала на увазі молоденька корова. Коли я читав минулого разу коменти, казав я без образи для сестри Галини, я вірю, що сестра Галина Літо, яка підтримує нашу передачу, молиться за нас і сказала, що була принесена в жертву корова, руда корова, не корова, то є велика відмінність, де, власне, євреї равини сміються над неуцтвом, не я сміюся, бо я відношуся до таких самих братів, сміються над неуцтвом наших братів. Я знаю, звідки це йде, що один блогер зі Сполучених Штатів Америки, який має дуже багато підписчиків, власне, він казав, що на алтар положена руда корова. І другий вже равин висміює це і каже, і ви хочете знайти спасіння, слідкуючи за цими людьми, коли вони простих теологічних питань не знають. То що тоді говорити за Месію і за спасіння? Якщо ми беремося за науку, помилок не можна робити, тому що кожна помилка приводить до незнання. А за браком знання гине народ. За браком знання гине народ. А для того, щоб покласти на алтар корову чи покрасти ялівку, це є насмішка. Мусить лежати ялівка, і ми чітко повинні розуміти, що означає це слово.
Проповідник з каналу Валентин Колесник має проблеми. Не знаю, які, прохання за нього молитися. Дуже гарний брат, він має свій блог з України. Я точно не знаю, яка фізична вада, яка хвороба, але будемо молитися за брата Валентина Колесника, який є проповідником. Дякую за слово підбадьорення. Прошу молитовної підтримки для охорони підліткового табору в наметі, що Бог зберіг від обстрілів. Бачимо це варварство, демонська сила. Як ще можна інакше назвати? Діти сидять на кемпі, відпочивають, табір, і демони висилають ракети. Ми повинні молитися за той народ Росії, який так далеко, маючи вплив брехливих тих, хто стоїть в проводі, агітує народ, і настільки має сильний вплив на обманом, що маса людей в цій країні вірить обману, і, власне, для них велике задоволення сягає те, коли прилетить ракета до дитячого табору і зробить велику руїну для молодого життя. Молимося за звільнення, а тут молимося за захист. Слава Ісусу Христу! Моліться за спасіння всієї сім'ї, щоб не залишитись, щоб бути в небі з Богом. Нехай Господь всіх нас благословить. І ще буквально одну-дві просьби зачитаємо і будемо молитися. Приєднуюсь до молитви народу Божого. Господь виконає бажання наших сердець. Славі Ісусу! Слава Ісусу Христу по волі Його. Дякую Богові за пастора Олександра, за родину вашу та церкву. Нехай Господь рясно вас благословить і дає надалі великої Божої мудрості, сил, здоров'я і береже церкву і родину. Дякую Богові за вашу працю на ниві Божій. Дякую з тим, хто дякує, прошу з тими, хто просить. Прошу помолитися за спасіння нашого сина Давида. Прошу помолитися, болить шия та грижа, сильні головні болі. Гублю пам'ять. Дякую за молитву, сестра Наталя. Помоліться, будь ласка, за моїх рідних батьків, за мене, щоб ніхто не попав у цей капкан. Олександр, Василь, Наталя, Олег, Віка, Коля, Тетяна Шевчук, Денис, Жарики, Людмила, Сергій і їхній рід, Нікіта Климко та Аллу Наточій. За всіх. Прошу, будь ласка, помоліться. Слава Ісусу Христу! Щиро дякую, пастор, за чергову проповідь. Нехай всемилостивий Господь благословить вас та вашу сім'ю, вашу передачу. Приєднуюсь молитві за всі нужди.
Хто може роз'яснити? 2 години тому написала комент, а зараз уже його немає. Де подівся? Сестра Марія Клочок. Дуже гарна сестра. Не знаю, де подівся. Ми його не стирали, я його не стирав. І те, що ви кажете, я так бачу, воно досить частенько зустрічається, коли група людей щезає, підписчики щезають. І тут бачимо, що робиться з коментами. Так що молимося і просимо благословіння. Дякую всім, хто нас підтримує. Молимося зараз один за одного. Хто де знаходиться, встаємо, молимося. Особлива молитва, як ми казали, за наш край Україну, за духовний стан, великий занепад. Я думаю, люди такого віку, як я, це чітко бачать, які переживання ми мали в той момент, коли комунізм мав колапс, як проповідували наші брати, які більша частина з них ніде не вчилася, і яке помазання вони мали. І де це ділося сьогодні? Питання до тих, хто стоїть в проводі. Будемо стояти, молитися, щоб церква мала силу, щоб церква була в числі тих, хто належить до вічності, хто буде підхоплений в небеса. Станемо, будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за цей чудовий час. Дякуємо Тобі за кожного, хто на руках молитви підтримує нашу передачу, хто підтримує один одного. Особливо ми молимося за тих, хто дав свої просьби, хто дав свої нужди, хто чекає цієї молитви, хто є на пустелі, хто є в окопі, хто є на нульовій, хто страждає, хто є одинокий. Це все ми приносимо до Твого престолу благодаті. Ми молимо Тебе за розбиті сім'ї, за об'єднання сімей, дай мир і спокій. Молимо Тебе за силу церкви, за проповідників, які є в проводі. Дай, щоб проповідники все більше і більше черпали сили не з філософії, а з Біблії і від Святого Духа. Відновлюй нас. Ти бачиш, який духовний занепад йде в Україні. І тому ми звертаємося до Тебе. Май вплив на тих, хто є в проводі церкви. Допоможи зрозуміти, в якому часі ми живемо. Дай своє особливе помазання. Дай, щоб люди були народжені згори і розуміли, що ми є з Богом, а без Бога ми є ніхто без Ісуса Христа. Благослови наш рідний край. Благослови цю нову країну, де ми проживаємо. Особлива молитва за Ізраїль, дай мир і спокій. Все ми даємо в Твої святі руки. Ми молимо Тебе за покаяння росіян, які так далеко відійшли від Бога, які у великому обмані і в переступі. Відкрийся, допоможи для них. Дай, щоб цей народ не загинув, а щоб він покаявся і зрозумів, що означає Голгофа, що означає покаяння і спасіння. Все ми вручаємо в Твої святі руки, Тобі слава по віки віків. Амінь.
Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.